На Сумщині зараз судять жителя Тростянецької громади, яка місяць була під окупацією. Каже, зброю майстрував, щоб село могло відбивати російську навалу.
Ну а прокурори закидають, що після деокупації він не здав її добровільно. Справа набула суспільного розголосу, нею зацікавився омбудсмен Дмитро Лубінець. У деталях справи розбиралася Олеся Боровик.
Ну, це да, це ці очки. Отак. Шапки. І пішов на люджу потихеньку так. І поглядаю по лісам, по сторонам. Там древні.
52-річний Віталій Куколь показує своє маскування, коли у лютому 22-го року партизанив разом із односельцями.
Це диктат. Глядаю по лісам.
Ось ця лісова дорога веде до його села Кам'янка, що поруч із містом Тростянець, яке росіяни окупували з перших днів вторгнення. Тож, каже, не пустити ворога далі було головним його завданням.
Те, що ми організовували, розчитано було на те, щоб туди заброда ніяка не зайшла, оце ж я тут і зробив цю засаду. Отута ідеальне місце, де я їх можу зупинити, якщо вони й сунутимуться на Кам'янку.
Саме на цьому повороті, за задумом Віталія, на його саморобній вибухівці мала підірватись ворожа техніка.
Я ночі переночувати мені в СІЗО, і все, і мене нема. А тут у мене стояли два, ну я так називаю їх фугаса, ну да, вони залиті фугасом, напалмом, щоб я зміг зупинити тут колону.
Про те, що для самозахисту у цих так званих кам'янецьких партизан не було легальної зброї, підтверджує й староста села.
Робили захист, як могли, захищали себе і також не то, що себе, а громаду нашу і взагалі нашу державу. Всі, яку мали зброю, хто що міг виготовляти, коктейлі Молотова, хто може там якісь і вибухові речовини, всі використовували для свого захисту.
Але підкреслює, після деокупації області у квітні 22-го року самопальну зброю цю здали ж одразу.
Ні-ні-ні, не був присутній.
А от до Віталія по вибухівку приїхали правоохоронці.
І ліс. Стоїть такий чорною стіною ліс. До мене приїжджає ціла банда у формі поліцейських. Ночу. А ми ж знаємо, що у вас є там отут ружьо, що те всі діла. Кажу, звісно, є. О, ну, а щоб ви їх здали. Кажу, а ви чи ненормальні? Ніч. Ви що, не могли позвонити, я вам його привіз.
Чоловік переконує, здав самопали добровільно, але не всі, уточнили в прокуратурі.
Під час санкціонованого обшуку у січні 2024 року було виявлено гвинтівку, два пістолета, а також 1 кілограм 250 грамів пороху, який він зберігав у себе вдома з 2021 року.
І знайшли ж той, коротше, самопал, ну це, що я ото в лісі знайшов, там, коротше, гниле, гниле така паліняка, примотана ізолентою трубка. Ні, може, колись воно було і хороше, ну, в тому віді, в якому вони мене його забрали, там не то, що стрілять.
Та взагалі нічого не можна робити.
Тож відкрили проти Віталія кримінальне провадження. Нині триває суд. Погіршило ситуацію і те, що чоловік уже має 6 судимостей за виготовлення та зберігання зброї. Бо робив вибухівку ще зі школи, підтверджує мати Віталія.
Він ще, будучи хлопчиком маленьким. А я ж не знала, що це воно там, він на плиті, а воно ж там стрельне той марганець, да на кришки. А мені в аптеці кажуть: Аля, він увесь марганець купив, і що там?
Мій прапрадід мав свою майстерню, зброярню. Він виготовляв інкрустіровані серебром або, якщо по заказу, і золотом, штучну зброю для мисливців, для багатіїв. Ну, тоді це при царизмі. Це.
Тож і Віталій після школи пішов навчатися у машинобудівний хімічний технікум. Там і відшліфував свої піротехнічні навички. Ту зроблену зброю, каже, ніколи не застосовував, аж до повномасштабного вторгнення.
А тоді ж не знав, жив, слава Богу, лазери.
Таким чином він використовував саморобний пістолет для захисту свого села. Якщо є такі факти, і він заявив відповідне клопотання про те, що так воно є, будуть підтвердження, звичайно, це все буде враховуватись.
Справа Віталія набула розголосу, нею зацікавився й омбудсмен та пообіцяв розібратися в деталях. Наступне судове засідання по справі Віталія розглядатимуть 22 серпня. Якщо ж суд все ж визнає чоловіка винним, йому загрожуватиме від 3 до 7 років за ґратами. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.